День Святого Миколая Чудотворця, який щорічно відзначається дев'ятнадцятого грудня, з нетерпінням очікують і дорослі, і малеча. За багаторічною традицією, саме цього дня розпочинається зимовий карнавал святкових заходів. Діти отримують щедрі подарунки та у відповідь дарують дорослим сповнений радісними емоціями настрій. Так, в переддень Дня Святого Миколая почесних гостей зустрічав Центр соціально-психологічної реабілітації «Теплий дім».
Кожен день нашого життя в нашому центрі відповідає цьому святу, бо якби зібрати всіх друзів, всіх помічників, не хватило б цієї зали. Люди, які допомагають нашому центру для того, щоб діти жили в затишних е, умовах, які приближені до домашніх умов. І, звичайно, це свято і цих людей сьогодні. Я хочу поздоровити всіх наших е, помічників, друзів, які кожного дня дуже часто приходять в ці стіни і яким не байдуже майбутнє наших дітей. Я вітаю вас всіх і бажаю вам здоров'я.
Із солодкими подарунками та щиросердними вітаннями завітала до Центру соціально-психологічної реабілітації заступник міського голови Тетяна Вікторівна Платонова.
Я хочу передать теплые и искренние слова поздравления с Днем Святого Николая от имени нашего городского головы Жечко Елены Анатольевны и депутатского корпуса. И низко уклониться этому коллективу, который воспитывает и делает такие добрые дела для наших детей. И сегодня от Елены Анатольевны мы тоже принесли вам подарки, которые потом раздадут вам ваши преподаватели.
Малюки творчо віддячували за привітання, даруючи вірші та святкові пісні.
В нас сьогодні гарне свято, його знають всі малята. Подаруночків їм досить, святий Миколай приносить.
Через поле, через за іде до діток Миколай. У белесенькій торбинці він несе усім гостинці. До збринить щастя край, тут ступає Миколай.
Солодкі подарунки у переддень свята отримали малюки, які зустрічають свято Миколая у дитячому пульмонологічному санаторії, соматичному та інфекційному відділенні лікарні, а також діти дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Проникливими словами від імені міської влади привітала усіх малюків заступник міського голови Тетяна Вікторівна Платонова.
В преддверии Дня Святого Николая хочу передать теплые и искренние поздравления от имени городского головы и депутатского корпуса Марганецкого городского совета. Хочется в этот праздник пожелать всем детям радости, побольше подарков, побольше жизненных успехов. Пусть каждый день вам светит теплое, яркое солнце. Пусть вас радует каждый день, пусть побольше у вас в жизни будет детских праздников, детских надежд и детских побед.